А нас вже чекає Даша Малахова. Сьогодні вона пропонує свій варіант супер-мега напою для сніданку. Спробуйте його і цілий день будете енергійними та стійкими до вірусів. Готуємо чарівне зілля смузі. Записуйте складові.
Доброго ранку! Оскільки я стала фанатом смузі, сьогодні ще один рецепт. Сьогодні наш смузі із огірком, селерою і навіть імбирем. Цікавий факт. Масово вживати в їжу смузі першими почали серфінгісти, адже саме смузі допомагає швидко справитися із відчуттям голоду і постачає вітаміни та мінерали, необхідні нашому організму. А для того, аби ваш ранковий смузі був ще й кориснішим, спробуйте додати до нього мед та імбир. Хоча цей смузі не обов'язково має бути дуже солодким, все одно я буду додавати банан. Подрібнюю банан. Смузі не має бути дуже солодким. Я люблю смузі за те, що тут можуть бути як фрукти, так і овочі разом. Все подрібнюється і утворюється зовсім новий смак. А ще класно додавати спеції. Зараз будемо додавати імбир. Ось корінь імбиру. Я хочу, щоб мій смузі був дуже здоровим, тому я почищу гарний шматочок імбиру. Нехай він буде антивірусний в мене. Додаю наступна складова чоловіча – це селера. Ось ці тверді частини можна почистити, оскільки вони можуть траплятися потім в смузі. Такими волокнами знімаю верхній шар і також у блендер. Нам знадобиться рідина. Тут в мене є кефір, можна використовувати йогурт і зелене яблуко. Майже всі складові тут зелені, окрім банану. Сезон яблук. Все сезонне, все свіженьке, все українське, все вітамінне. Просто вмикаю. Зараз додамо трошки м'яти. Я хочу, щоб маленькі зелененькі шматочки були в моєму смузі. Ще раз вмикаю. Ось він, свіжий смак. Смузі готовий. Переливаю, але спочатку додам мед. Ну що, захотілося смузі, а він вже і готовий. Можна додати крижинки льоду і м'яту. І хто здогадається, що зараз вже не весна. Смакуйте! Ну ось і все на сьогодні. А сезони – це не погода. Це ми з вами і наш настрій. Побачимося дуже скоро в ефірі ранкового Інтера. Па-па, як завжди на кухні.